Побили військового. В Івано-Франківську троє чоловіків накинулись на сорокарічного військовослужбовця. Сутичку побачили перехожі. Вони викликали правоохоронців. Поліцейські затримали зловмисників.
Очевидець зняв фрагмент сутички на мобільний телефон і передав відео слідчим.
Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого.
Ним виявився сорокарічний військовослужбовець, мешканець Івано-Франківська. Поліцейські доставили чоловіка до медзакладу.
Медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні.
Поліцейські оперативно встановили осіб правопорушників. Ними виявились троє мешканців Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам двадцять шість, двадцять один та сімнадцять років.
Поліції відомо, що двадцятишестирічний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин.
Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції.
З'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку.
Свою вину затримані визнали.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому, і приношу свої іскренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам триста, чотириста. Горілка, пиво таке.
Горілки.
Я пам'ятаю те, що мене вдома лише розбудили поліцейські. Я дуже шкодую за, за те, що я зробив. Вибачаюсь, ну, більше такого не повториться.
двадцятишестирічного та двадцятиоднорічного зловмисників затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання щодо оголошення трьом фігурантам про підозру за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене групою осіб.
Таке правопорушення карається терміном до чотирьох років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська.